У селі Дубова Корчма Горохівського району освятили новозбудовану церкву, названу на честь святого апостола Андрія Первозванного. Її будували півтора року. Гроші на зведення храму збирали всією громадою. Більшу частину коштів пожертвували благодійники.
До цього часу в селі Дубова Корчма не було церкви. На богослужіння селянам доводилось ходити до сусіднього Угринова, тож тепер у них велике свято.
Тепер нам буде близько ходити. Нам в Угринів було дуже далеко, вісім кілометрів. Коли автобус був, коли не було, підемо туди там, е, а звідси не можна доїхати так. А зараз нам дуже добре.
Дуже гарна церква, ми дуже задоволені. От сьогодні зібралося так людей багато. Хочеться подивитися, помолитися Богу, подякувати і всім, всім людям, хто старався.
Сьогодні вони в такий святковий день освятили храм апостола Андрія Первозваного. І люди дуже задоволені, бо вони хотіли того храму, щоб був в них свій на їхній території.
Мешканці навколишніх сіл теж приїхали порадіти за сусідів з Дубової Корчми. Кажуть, відтепер будуть відвідувати і церкву.
То наше спільне колгосп і наша спільна церква. Раніше ми ходили туди, тепер будемо ходити сюди і туди. Як буде здоров'ячко, будемо ходити скрізь.
Новий храм святого апостола Андрія Первозванного, який є основоположником християнства на українській землі, освятив архієпископ Луцький і Волинський Михаїл. Священнослужителі сподіваються, що кожної неділі до церкви буде приходити не менше людей, ніж на її освячення.
Цей день є знаменний і величний тим, що сьогодні у такому малому селі зроблено дуже велике діло. Збудований ще один храм, до якого будуть люди приходити, молитись не тільки за свої життєві буденні турботи, а будуть просити у Бога достатку, спокою, благополуччя.
Більше мільйона гривень та півтора року знадобилось для зведення цього храму. Завдяки зусиллям та фінансовій підтримці директора місцевого сільськогосподарського підприємства, депутата облради Андрія Турака, церкву збудували досить швидко.
Повинна в кожному селі бути церква. Навіть не для тих старшого покоління, а для молодшого, бо старші, може, і в Угринів ходять і їздять, ми надаємо автобус. А от молодь вже, мабуть, хотіла б мати своє, і точно вона хотіла. І коли ми, було зібрання громади, вони поставили так питання, що хочемо свою церкву, ініціатива гарна, і не підтримати її я не, я не міг. І наше господарство в силу своїх можливостей допомагало в будівництві цього храму.
За останні шість років, розповів архієпископ Михаїл, у Волинській єпархії Української православної церкви Київського патріархату освятили п'ятдесят один храм. Владика висловив надію, що православна церква на Волині буде розвиватись і надалі.